Однокімнатна квартира студія в центрі міста по вулиці Куліша. Вхід в такий коридорчик. Це прихожа, є шафа, грати на вікнах, газовий конвектор на опалення. Працює навіть коли вимикають світло. В квартирі дуже тепло. Є столик, два крісла, холодильник, мікрохвильова піч, телевізор, роутер, інтернет працює, витяжка, плита, щоб готувати їсти. Тут пральна машинка, місце, де сушити речі, ванна кімната. На гарячу воду є бойлер. І зверху піднімаємося. Тут поруч є ще таке, як місце для речей, де можна вішати як шафа. І тут спальне місце з двохспальним матрасом.